День державного гімну України. Ворог продовжує атакувати нашу державу як на полі бою, так і з повітря. У Кременчуці цієї ночі чули вибухи. Росія випустила по території України 176 безпілотників, 130 з яких вдалося збити. 1111-й день війни. На телеканалі «Візит» стартує новинний тиждень березня. Вітаю, з вами Ірина Скрипачова разом з журналістами інформаційної служби. І вони вже готові поділитися з вами останніми подіями минулих вихідних та понеділка, 10 березня в цілому. І з наголосом на головне з наступного анонсу. Вшановуємо пам'ять великого кобзаря. Кременчук попрощався з героєм Дмитром Лукашенком. Зібралися, аби нагадати суспільству про проблему повернення з російського полону. У Кременчуці відбулася акція «Не мовчи, полон вбиває». Судові справи «Народ проти тарифів», Полтава Теплоенерго. Назви проблемне перехрестя. Кременчуцька газета оголошує акцію. Після мова про 8 березня, про жінок, про нас. У Кременчуці відбулася діалогова зустріч. Символ вільної думки, борець за права людини, вічний і відсторонений від часу, чия творчість і досі вражає своєю актуальністю. Тарас Шевченко. Минуло 211 років з дня народження Великого Кобзаря. Сьогодні у Кременчуці урочисто вшанували його пам'ять.
Тарас Григорович Шевченко підніс духовну велич і красу України на найвищу височінь, чим збагатив увесь світ. Його ім'я стало національним символом українського народу. Він пробудив українську душу та утвердив духовну основу народу для боротьби проти поневолення Російською імперією. Його кобзар лежить на столі поряд із хлібом, а пісні його вишиті на рушниках.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
І сьогодні наші хоробрі захисники ламають хребет найлютішому ворогові.
То вже не за горами той час, коли повноводний і могутній, визволений Дніпро Славута понесе на своїх потужних, вільних грудях радісну звістку про день нашої перемоги до Чорного моря.
Сьогодні Кременчук знову у жалобі. Містяни проводжали в останню путь вірного захисника України Дмитра Лукашенка, який загинув 27 лютого на Курщині. До церемонії прощання у міському палаці культури доєдналася і наша знімальна група.
Капітан Лукашенко Дмитро Валентинович народився у місті Полтава 1990 року. Проживав у місті Кременчук. 26 березня 2022 року став до лав Збройних сил України, займав посаду помічника начальника штабу Сумського зонального відділу військової служби правопорядку. Навчався у загальноосвітній школі номер 14. Закінчив Полтавський національний університет імені Юрія Кондратюка, Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського, Харківський університет повітряних сил імені Івана Кожедуба, працював на Кременчуцькій кондитерській фабриці.
Дмитро Лукашенко героїчно загинув внаслідок обстрілу з боку противника 27 лютого поблизу міста Суджа Курської області. У полеглого воїна залишилися батьки, донька та вагітна дружина.
Дмитро Валентинович служив з перших днів повномасштабного вторгнення. Даний офіцер був найдостойнішою людиною, дуже порядна людина була, дуже розумна, начитана. Ну, таке обличчя, це обличчя українського настоящого офіцера. Це Дімине обличчя, його характер. На жаль, війна забирає кращих.
Ви знаєте, коли ми випускаємо дітей, вони всі наші діти залишаються. А коли це вчительська дитина, то це спільна дитина, яка росте, дорослішає на наших очах, досягає певних успіхів. Мітя був у навчанні найперший. Він закінчив школу з відзнакою, інститут з червоним дипломом. Люблячий син, єдиний син, люблячий батько, люблячий чоловік. І він в перших рядах пішов відстоювати нашу Україну.
Ми, колеги Дмитра, прийшли провести його в останній путь. Хочемо сказати про те, що був дуже розумним і порядним людиною, гарним фахівцем. Працював у нас 19-го року, встиг багато зробити покращень на виробництві, мав друзів, товаришів на роботі. І таку ціну Україна платить за своє майбутнє. Висловлюємо глибоке співчуття родині, дружині загиблого. Вічна пам'ять.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам українського захисника Дмитра Лукашенка. Вічна пам'ять і вічна слава відважному герою, полеглому за незалежність та цілісність України.
Про інше, з грудня 2023 року рідні зниклих безвісти та військовополонених щотижня виходять на акцію «Не мовчи, полон вбиває», щоб нагадати про тих, хто досі перебуває в неволі. Деталі акції, що зібрала небайдужих цієї неділі, розповість наша Леся Жуїкова.
Традиційно біля Палацу культури «Кредмаш» відбулася акція на підтримку військовополонених та зниклих безвісти. Серед тих, хто цього разу долучився, пані Світлана, чий брат поневолений з жовтня 2024 року.
Він прийшов з роботи, йому вручили повістку, він на слідуючий день пішов, пройшов ВЛК і через день поїхав вже служити. Він зараз перебуває в 28-й колонії. Більше звісток в мене нема. Недавно один із освобождених з полону сказав, що він тримається, в нього щось з пальцем, посікло осколками. Тримається, все добре.
На Покровському напрямку півроку тому безвісти зник чоловік кременчужанки Галини. Та жінка зізнається, не втрачає надії. Сподівається, що захисник знаходиться в полоні та продовжує чекати звістки від нього.
Я дуже хочу вірити, що він в полоні і обов'язково повернеться. Ця бригада стояла під Покровськом за півтора місяця, де-то так. Майже 700% бригади зникло безвісті на цьому напрямку.
З написом «Мрію обійняти сина» та бажанням у серці пані Світлана вже 3 роки чекає на його повернення з неволі. Її син, воїн легендарного полку «Азов», досі перебуває в полоні та відбуває покарання.
Ми знову зібралися на акцію «Не мовчи, полон вбиває» із Нагадуванням про наших полонених, про безвісті зниклих, про те, що війна досі йде. І просто хочеться докричатися, що людське життя – це не бізнес.
Наступного тижня активісти знову зберуться у Кременчуці. Згодом традиційно акція відбудеться у Світловодську та Павлиші. Нагадаємо, кожен охочий і небайдужий має змогу стати голосом полонених та зниклих безвісти, доєднатись до акції та нагадати про тих, хто досі перебуває в неволі.
Наш випуск триває до інших тем. На хабарі в $1000 затримали члена ВЛК на Полтавщині. Лікар входив до складу позаштатної постійно діючої військової лікарської комісії. За процесуального керівництва Лубенської окружної прокуратури одному з лікарів комунального підприємства «Лубенська лікарня інтенсивного лікування» повідомлення про підозру в одержанні службовою особою неправомірної вигоди, поєднаному з вимаганням частини 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Також підозрюваному обрано запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внесення застави. За даними слідства, лікар входив до складу позаштатної постійно діючої військово-лікарської комісії. За прийняття рішення про придатність місцевого жителя до служби лише у військових частинах забезпечення, навчальних центрах тощо, а не в бойових підрозділах ЗСУ. Він отримав від чоловіка $1000 США неправомірної вигоди. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. І до подій надзвичайних за минулий тиждень з 3 по 9 березня рятувальники загасили 174 пожежі на відкритій території. З них 122 виникли цими вихідними. Внаслідок займань були знищені сотні гектарів сухої трави, пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди. Рятувальники нагадують, якщо ви помітили палія, зафіксуйте його дії, зробивши кілька фото чи відео, і повідомте про подію за номерами 101 та 102. Засідання другого апеляційного адмінсуду Харкова по тарифах від комунального підприємства «Полтава Теплоенерго» відбулося онлайн в одному з конференц-залів Кременчука. На яких підставах енергокомпанія підняла тарифи для громадян та підприємств і чи була у них ліцензія на виробництво теплової енергії? Дізнавалася про все це наша Аліна Романченко.
Підприємці Кременчука та ГО «Полтавщина за справедливість» з одного боку та адвокат «Полтава Теплоенерго» і головний спеціаліст відділу взаємодії з суб'єктами держреєстрації управління юстиції у Полтавській області з іншого. Сьогодні з'ясовували, яким чином зараз після зруйнованої ворогом Кременчуцької ТЕЦ виробляється теплова енергія і чому їм нарахували наскільки збільшений тариф, а відповідно і пред'явили судові позови за їх несплату.
На ТЕЦ. Там повного циклу немає таких вироблення електричної і теплової енергії, тому нас ліцензію нам не надали. І коштів відремонтувати у нас теж немає.
У ході засідання з'ясувалося, що раніше після зруйнованої ТЕЦ НКРЕКП рекомендувало Полтава Теплоенерго реконструкцію та заміну устаткування. Проте, оскільки реконструкції не відбулося, а підприємство почало використовувати інше обладнання, звідси й пояснення, чому їх тариф не прив'язаний до регульованого раніше.
Коштів на реконструкцію устаткування у нас немає, тому у нас немає ліцензії. Якщо немає ліцензії, то й немає тарифу від НКРЕКП.
Однак такі пояснення присутніх та позивачів не задовольнили, адже коли будинки були прийняті на баланс обслуговуванням Полтава Теплоенерго, оплату за тепло тисяч квадратних метрів розподілили між мешканцями чи підприємцями.
Не в 22 году к нам обратились, а в конце 23 года нам прислали договора, которые обязывали подписать. И на основе этих договоров, которые мы отказались подписать, потому что были застосованы грабіжницькі тарифи, інакше ми будемо йти в суд. І зараз вони нараховують нам 100 тисячні борги, багато 100 тисячні. Уже у декого мільйонні, так. За те, що ми не отримували.
Також підприємці наголошують, у багатьох є проєкти, раніше затверджені міськрадою, де вони мали б платити виключно згідно лічильників. Однак не сталося ані аналізу, ані енергоутеплення, а захмарні нарахування приходили згідно нових норм. Хоча дехто, наголошують, теплом навіть не користувався.
29 листопада була це те, що Полтава Теплоенерго підтверджує документально в позові до мене на суд. А за листопад місяць вони мені виставляють суму 6 тисяч гривень. Якщо 29-го тільки була заява приєднання, тобто 22-го року в листопаді мені не постачалося тепло взагалі, а суму оплатили.
Додають, що норми вираховуються не як при теперішньому потеплінні, а не наче при арктичному періоді, коли б за вікном лютували 15-20 градусів морозу. Тож усі вони себе вважають жертвами методики нарахування номер 315.
Методика підзаконний акт, і для того, щоб її змінити, треба змінити 10 статтю Закону України про комерційний облік теплової енергії.
Разом з цим підприємці України направили до Верховної Ради колективне звернення, в якому просять міняти методику нарахувань, а свої права та можливість вижити і так при скрутних обставинах війни планують продовжувати відстоювати у судах. Наступне засідання призначене на 24 березня цього року.
Назви проблемне перехрестя Кременчуцька газета оголошує акцію. Якщо в районі, де ви проживаєте чи працюєте, є перехрестя, де людям на візку немає можливості з'їхати, фотографуйте це перехрестя, бордюри на ньому із вказаною адресою і надсилайте на пошту редакції Кременчуцької газети, адреса якої зараз на ваших екранах. Разом допоможемо зробити місто кращим. Раніше мер Малецький визнав, що безбар'єрний Кременчук починається будівлею виконкому, а закінчується площею Незалежності, йдеться у повідомленні. У Міжнародний жіночий день у стінах міської художньої галереї відбулася діалогова зустріч на тему «Про 8 березня, про жінок, про нас». Про роль жінки в суспільстві та важливість жіночого свята поділилися організатори заходу. Що думають з цього приводу учасники зустрічі, дізнавалася наша Олеся Жуїкова.
Щоб почути погляди коучів та переглянути або спростувати свої переконання, на діалогову зустріч до галереї завітала активна учасниця подібних заходів Анастасія. Дівчина поділилася своїми уявленнями щодо ролі жінки в суспільстві та стереотипів, що існують навколо цієї теми.
Мені здається, дуже важливо обговорювати дане питання про те, що як жінки почувають себе в суспільстві, їхні права, ставлення до них. Мені здається, дуже важливо збирати і жінок, і чоловіків в такі кола, де вони могли б обговорювати це питання і робити певні дії.
Думку чоловіків нам також вдалося почути. За словами Іллі, жіноче свято має значно глибший політичний зміст, аніж свято весни та краси.
8 березня – це не свято там краси, жіночності, весни. Це свято про рівність прав, про взагалі боротьбу жінок про права, про розуміння того, що будь-які права потребують того, щоб за них боролися. Я вирішив прийти на такий захід, послухати, бо все ще вважаю, що моя позиція, можливо, не до кінця сформована в цьому питанні і правильна все-таки зі сторони чоловіка. І чим більше я це буду слухати від жінок про жінок, тим краще моя, можливо, позиція ставить, тому що я все ще розумію, що я на цьому шляху максимального розуміння іншої сторони.
Головною метою заходу стало створення простору для відкритого діалогу, де кожен може висловити свої думки та погляди. Доєдналося до участі 26 людей різних вікових категорій та професій, зазначає спікерка Оксана Нечитайло.
Мета самої зустрічі – це дати можливість людям висловитися, як вони ставляться до 8 березня. Чи вважають вони взагалі, що 8 березня потрібно, щоб було в святковому календарі України. Поділитися своїми цінностями родинними, чи вони святкують і як саме. Ну і взагалі підняти тему ролі жінки у сучасному суспільстві.
Тож за даними темами тривало обговорення. Гості ділилися своїми історіями та поглядами на роль жінок у різних сферах. Згадували відомих особистостей жіночої статі, які досягли значних висот у своїй діяльності, реалізуючи себе в науці, культурі та бізнесі. А вже 15 березня відбудеться нова зустріч у форматі діалогу на тему «Світ професій в умовах післявоєнного відновлення», до якої може долучитися кожен бажаючий, зареєструвавшись через соцмережі, зокрема на сторінці міської галереї, як зазначають організатори.
Сучасна ресурсна жінка. Яка вона? Саме таку назву мав психологічний тренінг, що днями зібрав кременчужан. Учасники обговорювали, як підтримувати власний внутрішній ресурс, знижувати рівень стресу та відновлювати емоційну рівновагу. Поради від психологині дивіться у нашому наступному матеріалі.
З надією знайти відповіді на свої питання на зустріч завітала пані Ірина разом із донькою Ладою. За її словами, відвідують подібні заходи часто. Цього разу тема тренінгу видалася їм особливо актуальною – сучасна ресурсна жінка. Яка вона? Ми поцікавилися думкою родини та інших гостей заходу щодо цієї теми. Сучасна жінка – це яка?
Це гарна і розумна жінка.
А розкажіть, а звідки ви берете ресурс, натхнення от зараз?
І в роботі, і в допомозі, і в ну, не заняття, а саме в дітях.
Та розкажіть, чому вирішили прийти на цей тренінг?
Хочеться собі ще більше підняти настрій, познайомитися з іншими учасницями, з психологиною, гарно провести та цікавий час. Сучасна жінка українська надзвичайно сильна. Вона мріє і досягає успіхів. Вона талановита, чарівна, все завжди встигає.
Тренінг провела психологиня Марина Ковтун, яка детально розкрила поняття ресурсності жінки та розповіла, як не втрачати життєву енергію.
Все навколо нас, воно може бути або нашим ресурсом, або тим, що нас руйнує. І це всього стосується. Ресурс ще нам потрібен для того не тільки, щоб досягати цілей, а щоб ще мати сили радіти цим цілям. Бо можна до них долізти, але ж потім вже ніякої радості з того, що ти туди доліз, немає.
Нині тема виснаження та нестачі внутрішнього ресурсу є вкрай актуальною, зазначає психологиня. За її участю вже проведено низку зустрічей і тренінгів для вчителів, вихователів, соціальних працівників та інших фахівців, які найбільше схильні до емоційного вигорання.
У нас немає сил, тому в нас немає можливості критично бачити ситуацію, раціонально приймати рішення, давати допомогу ближнім адекватно. Ну, тобто, взагалі адекватно сприймати ситуацію, у нас вже в рази знижується ця здатність.
Сучасна ресурсна жінка – це яка?
Це та, яка вміє тримати баланс.
Між навантаженням і розвантаженням, між зовнішнім і внутрішнім.
На запитання, як не втрачати сили та зберігати внутрішній ресурс, пані Марина виділила кілька ключових аспектів: повноцінний відпочинок, творчість, якісний сон, піклування про здоров'я та заняття улюбленою справою. Психологиня наголошує, що баланс між цими складовими допомагає підтримувати емоційну рівновагу та ефективно долати виклики у цей непростий час.
І завершуємо акордом синоптичним. 11 березня у Кременчуці синоптики прогнозують хмарну погоду, але без опадів. Температурні показники 7 нічних проти 17 з плюсом в день. Тримаємося попри все, бо незламність – це наш генетичний код. Всім тихої ночі і добрих світанків. Зустрінемося вже завтра о 20:40. Час новин.